Дуже дякую. Дуже дякую, колеги. Перепрошую, але техніка, ну, інколи вносить свої корективи. Перше, що я дуже дякую за запрошення. Приємно брати участь у такому тренінгу, вебінарі чи зустрічі із колегами, які знають, що таке вже акредитація. І приємно мені те, що ваша організація чи не єдина, яка звернула увагу на те, що при тому, що всі розуміються, як акредитувати освітні програми, які є вимоги до акредитації, що треба на все ж таки починати, напевно, із стандарту. Тому що я особисто не думала, що відколи функціонують експертні, галузеві експертні ради, відколи ми інтенсивно почали проводити експертизу, що вже зараз можна таки ставити і або умовну акредитацію за те, що не враховано стандарту. І, чесно кажучи, для мене було теж таким здивуванням, коли в нас на галузеві експертні ради в черговий раз йшла освітня програма, де стандарти не були враховані. Я думала, що вже такого бути не може. Тепер, коли ну, постало питання про саму презентацію, то я зрозуміла, що стандарти так і залишилися далі в нас отим яблуком розбрату або тера інкогніто, що ж з ними робити? Буде презентація, будете мати можливість побачити, що стандарти е, мали зміну щодо своїх деяких підходів, не в концептуальності, але в питанні трактування деяких, скажімо, визначень, деяких термінів і в якійсь мірі на краще. Я була ще до того всього головою підкомісії із розробки стандартів по двісті дев'яносто другій спеціальності, тому можу сказати, що пройшла від розробки стандартів, коли ми користувалися ще на початку шістсотим наказом. Потім вже був двісті шістнадцять сорок вісім наказ, потім дванадцять п'ятдесят чотири. Фактично за каденції, поки ми працювали, стандарти теж на початку, які ми подавали, і до кінця, якими вони вийшли вже при затвердженні в двадцятому році, відповідно, вони мали певні уточнення, теж ми дискутували, як формулювати, що робити, які загальні підходи. Але, незважаючи на те, що вже начебто всі розуміють, ми і на сьогоднішній день далі маємо таку проблему. Я для себе поставила такі от питання, які зараз е, на сьогоднішній день ще виникають. Як підходити до питання стандартів вищої освіти?
Що з ними робити? Як їх використовувати, чи все виконувати, тобто просто взяти, скопіювати і навіть нічого не придумувати. Чи можна щось змінювати? Що можна змінювати? Як змінювати чи доповнювати стандарт, але щоб при цьому всьому витримати стандарт? І як відноситися до стандарту? Чи він є стримуючим фактором, чи його сприймати як напрямний вектор і орієнтир, який не дає щось схибити. Я не буду читати, але червоним виділено те, на початку, що в визначенні ставилося в основу до стандарту. Коли мова йшла про те, що стояло питання, що стандарт – це є сукупність вимог до змісту та результатів освітньої діяльності. Згідно вже наказу Міністерства освіти номер п'ятсот вісімдесят чотири від тридцятого нуль четвертого двадцятого року, на жаль, багато стандартів вже були затверджені, але я не думаю, що щось порушилося дуже, то стандарт, визначення стандарту вже було закріплено, що це є сукупність вимог до освітніх програм, які є спільними для всіх освітніх програм в межах певного рівня вищої освіти. Та тут ще є спеціальності, але декуди ще є і спеціалізації. Пані Леся гарно сказала, що дійсно все, що ми робимо, ми розробляємо для чогось, і, відповідно, орієнтиром є також для нас відповідні рамки, національні рамки кваліфікації. Вони теж вже відчули декілька змін, декілька коректив. Для чого використовують стандарти? Це, знову ж таки, для розроблення, вдосконалення освітніх програм, визначення, оцінювання якості вищої освіти і оцінювання результатів. Чесно вам хочу сказати, що найперше, ви собі просто, поки я буду говорити, будете мати можливості переглянути або просто в голові відтворити, що ж таке, я кажу, стандарт в собі містить. Вам хочу сказати, що на початку, коли ми розробляли стандарти, найважчим, що, напевно, було, оскільки я ще брала участь в розробці стандартів за старими схемами, це двохтисячні роки, і починали ми із варіанту розробки стандарту нового покоління, тоді, коли ще в міністерстві не говорили, це була долучена до розробки стандартів дві тисячі тринадцятого року з міжнародного права. І на той час покійний, на жаль, на нинішній день покійний професор Задорожний і е, дуже шанована людина професор е, Будке, Буткевич сказали, що ми мусимо підійти по-інакшому до освітніх програм, до е, побудови стандартів. І ми маємо відійти від побудови за принципом е, навчальних дисциплін, а от треба щось знайти те, на що, власне, націлена вся Ну, тоді не казали освітня програма, казали, на що націлений навчальний план і в кінцевому результаті кого ж ми хочемо отримати. Так от, найважче було при розробці стандарту підійти до принципів терміну і програмних результатів, які ми хочемо бачити. А в новій редакції з'явилося під шостим пунктом вимоги до створення освітніх програм за галуззю знань. Але а, вимоги – це не є в стандарті щось записане, яке не можна читати якось по-інакшому. Ці вимогами є і орієнтирами. Чому? Тому що стандарти, відповідно, є необхідними для доступу до професій, але при цьому всьому, навіть так і записано в документах, що для яких запроваджене додаткове регулювання можуть містити додаткові вимоги до правил прийому, до структури освітньої програми, до змісту освіти, організації освіти, атестації випускників. Єдине, де стандарт залишається як нормативним, це нормативний зміст підготовки здобувачів, має бути у, сформований у термінах програмних результатів навчання. Знову ж таки, по-різному можна читати, по-різному можна відноситися до стандартів, але я постараюся зараз пояснити, що таке деякі суперечності, як користуватися стандартом, що з ним можна робити, що не можна. Що мені зараз імпонує, що вже тепер написано, що стандарти не встановлюють рекомендованих якихось переліків можливих спеціальностей, от, окрім випадків, які передбачені законом. Це означає, що заклад вищої освіти, користуючись своєю автономією, теж має право на маневр. Тепер, як же читати стандарт? І тут я так розробила в такому схематичному варіанті, намагалася в крайньому разі показати, коли ми маємо сказати, що стандарт – це є п'ятдесят відсотків. І що таке п'ятдесят відсотків? Зараз вже навіть записано у багатьох роз'яснювальних документах, що стандарт – це є мінімальне спільне для всіх спеціальностей, які є в даній галузі. Наприкінці я дойду до того, аби показати, що це мінімальне спільне мусить бути. Тепер виникає питання. Оцих п'ятдесят відсотків, що це є? Це може бути стандарт вищої освіти, який ви виконуєте сповна, але для відображення, для посилення, розкриття в кінці кінців унікальності, родзинки вашої освітньої програми, ви додаєте опис освітньої програми. Чи це освітньо-професійна, чи освітньо-наукова, звісно, дотримуючись певних нормативних вимог, які ставляться і до стандарту, і водночас мушуть сповідуватися при розробці освітньої програми.
Тут пані Леся вже наголошувала, що зараз вже обмежили кількість доданих до цих освітніх програм. Чому? Тому що дуже часто в нас буквально розуміли п'ятдесят відсотків. Наприклад, якщо в стандарті є зазначено чотирнадцять фахових компетентностей, грубо кажучи, там вісім загальних компетентностей, ну і програмних результатів десь було до двадцяти, то заклади освіти вважали, що вони мають право додати ще своїх. І не просто двадцять, а вийти за те, що вони можуть більше додати, тому що стандарт – це є частинка п'ятдесят. І е, доходили інколи до комічних таких варіантів, е, коли можна було побачити освітні програми, де програмних результатів було шістдесят п'ять. І, відповідно, коли ми із головою науково-методичної комісії МОНу попереднього Андрієм Петровичем Гожиком розглядали деякі стандарти, або до нас телефонували, запитували, як, і питали, а шістдесят п'ять програмних результатів – це мало чи цього достатньо? І тоді приходилося пояснювати, що інколи є речі, які треба читати, ну, вдумливо, або перед тим, як щось зробити, то дійсно притомно давати собі відповідь на запитання, чи ви зможете реально забезпечити це все. Але стандарт може бути і не дуже доповнений. Чому? Якщо ваша освітня програма має таку саму назву, як е, спеціальність, і ви бачите, що стандарт для вас цілковито підходить, він для вас може вважатися і стовідсотковим. А може бути отак, як в другому варіанті, п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, оцих п'ятдесят на п'ятдесят я теж покажу, як можна їх читати і як можна використовувати. Тепер, знову ж таки, чому п'ятдесят або коли п'ятдесят? Це тоді, що заклад вищої освіти при розробці освітньої програми можуть встановлювати додаткові вимоги до компетентностей, до форм атестації, до результатів навчання. І тут скажу вам такий хороший приклад з інституту, мого рідного інституту міжнародних відносин. Ви всі знаєте, що в нас присвоюється ще додаткова професійна кваліфікація на магістерському рівні, це перекладач. Але в нас не всі студенти отримують цю додаткову професійну кваліфікацію перекладача. Але університет, користуючись правом автономії, користуючись нормативними документами, що ми маємо на це право, прописує, що студенти, які впродовж навчання сто процентів відходимо від того, що певна кількість кредитів Є К Т С має бути, аби студенту можна було присвоїти цю додаткову кваліфікацію, мусить бути, що студенти, які отримали за даним предметом не менше сімдесяти п'яти балів і потім здали державну атестацію чи випускний екзамен теж не менше сімдесяти балів, тільки після того можуть отримувати цю додаткову кваліфікацію. Це право закладу вищої освіти і стандарт абсолютно не заперечує. Хоча ми в стандарт не мали права цього записати. Чому? Тому що потім воно пішло на весь загал. Коли сто відсотків заклад вищої освіти має право використовувати власні формулювання спеціальних фахових компетентностей результатів навчання. Але звертаю увагу, обов'язково забезпечуєте, сукупність вимог освітньої програми повністю має охоплювати всі вимоги стандарту. Наскільки ви можете, як кажуть, до цього ну, якось розльот робити, що виправляти, що ні. Я не буду оце, ви отримаєте, якщо треба, зараз в теперішньому немає наказі, а в попередніх наказах є визначення компетентності, які? Загальні компетентності. Їх чіпати не можна. Тут є перелік, ви їх просто вибираєте. Не додаєте, не компілюєте і нічого не робите креативного. Не можете ви з бакалаврату забрати от оцих дві дивних, недивних компетенцій, але вони мусять бути. Далі ви будете мати можливість подивитися, отут вступає вже в силу національна рамка кваліфікацій. Знову ж таки, кожному рівню відповідає певні знання, вміння комунікації, відповідальність і автономія. Ви не можете ці всі речі з бакалаврату перенести в магістратуру, з пі ейч ді перенести, з доктора філософії перенести на бакалаврат. Це не означає, що ви повинні отак от їх формулювати сто відсотків, але сутність повинні залишити. Тепер такий от слайд, хороший приклад того, як чітко прописано теж, коли ми складали стандарти, ми теж мали вимоги. І до стандартів ми не мали можливості аж настільки щось зробити. Тепер візьму хороший приклад, як можна використовувати стандарт. Я взяла з своїх улюблених радіофізиків, прикладна фізика, наноматеріали, і є освітня програма, яку ми ще не акредитуємо, але хочемо, еконофізика. Це, звісно, міжгалузева освітня програма. Я тут вам навела хороший приклад, як можна, не міняючи стандарт, але скористатися правом п'ятдесят на п'ятдесят. Це означає, що ви просто додаєте, в тому числі, наприклад, і для вирішення соціально-економічних проблем. Це означає, що ви дотримуєтеся стандарту, але цю фахову компетенцію вам треба просто розширити, аби ви могли показати родзинку вашої освітньої програми. Так само тут. Невдалі варіанти – це тоді, коли програмні результати, от бачите, інтегральна компетенція така є в стандарті, а отаке є творчість освітньо-наукової програми.
Більше того, є фахові компетентності, в стандарті вони абсолютно по-інакшому звучать. Більше того, рідко коли розробники дивляться на те, що в стандарті є додаткові компетенції для магістрів за освітньо-науковою програмою. Тут, колеги, прошу бути більш уважнішими. А, відповідно, що можу сказати, для чого стандарту, стандарт мусить бути і треба на нього орієнтуватися. Стандарт мінімальний спільний. Далі йде опис освітньої програми, компетентнісний підхід, результати навчання, і потім, коли ми виходимо на єдине фахове вступне випробування, ви розумієте, що оце мінімальне спільне мусить бути. Навіть якщо взяти, що зараз є Є Ф В І, в деяких галузях, наприклад, спільне, можу сказати реальний приклад, нуль п'ятдесят один і двісті дев'яносто два теж виходили із мінімального спільного. Ну і, колеги, що би ми не казали, але як квінтесенція того, що сьогодні ми вже чули від пана Артема, що, які навички необхідні при вступі в Гарварду і при успішному навчанні. Правильне розуміння тексту. Це те, що ми казали. Ми теж повинні навчитися розуміти ті тексти, навіть які ми з вами читаємо. Презентація, виступи, промови, швидке друкування на комп'ютері, всліпу, абсолютне табу на плагіат та списування. Ми тільки зараз починаємо формувати оцю культуру і філософію. Не так легко, але треба буде. Вміння дебатувати, дослухатися до один до одного, поважати іншу думку, подивитися як. І, відповідно, на кінець можу просто сказати, як економіст, що за Річардом Бренсоном є п'ять способів інновацій в бізнесі, а освітянська сфера – це той самий бізнес, але специфічний. Нам треба зосередитися на проблемі, нам треба оточити себе людей, які захоплені ідеєю, а тут ми вже маємо можливість сказати, майже дві тисячі людей захоплені ідеєю зробити освіту краще, шукати різні думки, слухати ідеї кожного і в кінцевому результаті спростити ідею. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього дня ви з простішими і такими, знаєте, легшими очима будете дивитися на стандарт, не будете його сахатися, але будете знати, що з ним можна зробити і як. Якщо треба буде якісь там дискусії, ще якісь питання, я готова до, як кажуть, розмов, тому що вже зараз комісії, які працюють по стандартах, повірте мені, мають можливість в них дещо міняти. Було читання, нова рамка кваліфікації з'явилася. Можна читати, можна щось змінювати. Є речі, які не будуть змінні, це таке питання, але е, можна, ніхто не забороняє і, відповідно, Просто треба навчитися читати нормативні документи, гарно їх, скажімо, використовувати. Я сподіваюся, що тепер стандарт не буде причиною, боронь Боже, по будь-якій з двадцяти дев'яти галузі отримати і тому, що не виконаний стандарт. Це для тих, в кого є стандарт.